Що обов'язково варто спробувати у Відні, столиці музики, палаців та музеїв. Почнемо з класики вуличної їжі – віденська сосиска. Соковита, з хрусткою скоринкою, її подають з гірчицею та скибочками хлібу. Але якщо їсте на ходу, зручніше взяти в м'якій булочці. Далі шніцель – тонкий шматочок телятини, запанірований та просмажений до ідеальної скоринки. Подається з картопляним салатом, заправленим оцетом та ягідним джемом. І найголовніше – це лимонний сік зверху. Такий контраст робить смак ще цікавішим. Наступний – це легендарний торт Захер. Ніжний бісквіт з абрикосовим джемом, покритий шоколадною глазур'ю. І, звісно, до нього ще подають збиті несолодкі вершки. Цікаво, що оригінал торту можна спробувати лише в ресторані готелю Захер. І на завершення фритатензупе – насичений бульйон з тоненько нарізаними млинцями. Такий суп ідеально підходить в холодну пору року, коли хочеться чогось легкого, але теплого та комфортного. Австрійська кухня підкорила мене своєю простотою та смаком. А що спробували б ви?